Долучаємо до ефіру нашого колегу. Руслан Халапов вже є з нами на зв'язку. Руслане, привіт, тобі слово.
Добрий день, колеги. І е, я до вас е, випуском новин того, що відбулося в Криму впродовж останнього тижня. І е, почну з того, що в окупованому селищі міського типу Заозерне, що поблизу Євпаторії, не відкриються санаторії та пансіонати в травні. Е, це пов'язано з будівництвом оборонних споруд. Про це Суспільне Крим повідомив керівник одного з санаторіїв. Е, раніше на півночі Керченського півострова, на узбережжі Азовського моря, російські окупанти також перекопали пляжі і побудували фортифікаційні споруди. Для риття окопів і будівництва поблизу Джанкоя та Армянську окупанти шукають різноробочих, і подібні оголошення розміщені в кримському сегменті соцмережі ВКонтакті, що є забороненою в Україні. А окупаційний Верховний суд Криму засудив до десяти років позбавлення волі жителя села Піонерське Сімферопольського району за спробу підпалу будівлі російського військового комісаріату у Сімферополі в травні тогоріч та за спробу підірвати залізницю. Про це повідомила російська інформагенція ТАСС з посиланням на прес-службу окупаційного суду. Хочу нагадати, що у ніч на двадцять восьме травня дві тисячі двадцять другого року в окупованому Сімферополі на вулиці Сельвінського чоловік спробував підпалити будівлю військкомату, і у червні тогоріч окупаційні співробітники Еф Ес Бе затримали підозрюваного у спробі даного підпалу. Ним, ним виявився тридцятидев'ятирічний безробітний мешканець села Піонерське Ігор Купіч. І ще одного кримчанина окупаційний Кримський гарнізонний суд засудив до дев'яти років колонії суворого режиму за так зване дезертирство. Він відмовився воювати проти України та залишив військову частину. Про це повідомив, власне, сам окупаційний суд на своєму сайті. І згідно інформації, у вересні минулого року кримчанин проходив військову службу за контрактом у окупованому Севастополі, але пізніше самовільно залишив військову частину та переїхав до одного з інших населених пунктів півострова. У січні цього року чоловіка затримали, і під час судового засідання він визнав себе винним, але зазначив, що так вчинив, тому що не хотів брати участь у воєнних діях проти України. Зі ста п'ятдесяти політв'язнів у Криму понад сто десять є кримськими татарами. Про це повідомив голова правління КримСОС правозахисник Олексій Тільненко. За його словами, подібна ситуація з повістками у рамках незаконної мобілізації на окупованому півострові, де більшість повісток росіяни видавали саме кримським татарам. Пропоную послухати пана Тільненка.
Дійсно, коли почалася оця примусова мобілізація, як я вже сказав, яка є воєнним злочином, в деяких населених пунктах Незважаючи на те, що, скажімо, загальний склад населення, ну, там кримські татари не складають більшість, але так, в деяких населених пунктах ми б фіксували абсолютний перекос щодо якраз цієї мобілізації в бік кримсько-татарського населення. Тобто в деяких населених пунктах кількість повісток від загальної кількості, яка була роздана, були роздані кримським татарам, складала там вісімдесят і вісім, більше вісімдесяти відсотків.
У селищі міського типу Красногвардійське в тимчасово окупованому Криму силовики затримали сорокатрьохрічного засновника місцевого релігійного осередку «Свідків Єгови». Про це повідомляє прес-служба окупаційного ем ве ес на своїй сторінці у ВКонтакті. За даними свідки, свідки, за даними сайту «Свідки Єгови в Росії», наразі шістсот дев'яносто п'ять свідків звинуватили в участі організації чи фінансуванні екстремістських організацій. Це понад триста, триста справ, триста вироків. До колонії засуджена більша частина з них, це сто п'ять людей і ще п'ятнадцять під домашнім арештом, засуджені умовно сто сімдесят три. Хочу нагадати, що свідки Єгови в Росії вважаються забороненою організацією. І українські правоохоронці фіксують злочини, що вчиняють окупанти проти наших співгромадян. Суддю окупаційного міського суду Армянську засудили на десять років позбавлення волі. Її визнали винною у порушенні законів та звичаїв війни. Про це повідомила прокуратура Автономної Республіки Крим. У повідомленні не називається ім'я злочинця, однак, згідно з відкритих джерел, йдеться про Лихачову Ларису Олексіївну. І пропоную послухати пряму мову керівника прокуратури Ігоря Поночовного.
Це перший в Україні вирок за депортацію цивільного населення з окупованого півострова. Свого роду прецедент у національній правовій системі. Ми бачимо, як послідовна та наполеглива робота органів правопорядку автономії руйнує міф про безкарність окупаційної влади в Криму.
Також цього тижня прокуратура Автономної Республіки Крим скерувала до суду обвинувальний акт щодо двох співробітників окупаційного еф ес бе по Криму, які переслідували українську журналістку на півострові в березні п'ятнадцятого року. За українським законодавством їм загрожує позбавлення волі терміном до п'ятнадцяти років. Обвинувачені до окупації Криму були співробітниками ес бе у, а у чотирнадцятому році стали працювати в структурі окупаційної еф ес бе. У березні дві тисячі п'ятнадцятого року обвинувачені провели обшук у квартирі журналістки та її батьків, а також погрожували насиллям у разі опору або непокори. За нашими джерелами йдеться про переслідування української журналістки Анни Андрієвської, і я пропоную послухати її пряму мову.
Ця справа триває з дві тисячі п'ятнадцятого року. От як пройшов цей обшук незаконний, я одразу звернулася до правоохоронних органів України. І перші роки окупації Криму трошки було нерозумі-, незрозуміло, як цих людей притягати, притягати до відповідальності. Тобто механізми, юридичні форми, це все треба було якось вивчати, бо це для українського слідства це було взагалі нове. Але через певні роки, коли вже сформувалася така команда прокуратури А Р К, і вони вже зрозуміли, яким чином можна розслідувати ці справи, не маючи доступу до окупованої території. Відповідно, ці всі справи зрушили з мертвої точки, вони почали розслідуватися, почали встановлюватися особи, і, відповідно, от вже сьогодні ми маємо обвинувальний акт. Тобто це кілька років пройшло, так.
І остання новина. У середу двадцять дев'ятого березня місцеві мешканці повідомили Суспільне Крим про вибух в районі аеродрому в окупованому Гвардійському, це Сімферопольський район. Житель селища уточнив, що вибух був біля злітних смуг аеродрому. Натомість окупаційний очільник адміністрації Гвардійського сільського поселення Ігор Чичкін заявив, що спрацювала П П О і ушкоджень не було.
Руслане, дякуємо.
Ось це основне з того, що відбулося в Криму впродовж тижня. Колеги, в мене все, передаю вам слово.
Дякуємо, Руслане. Це був наш колега Руслан Халапов. Він розповідав, які щоп'ятниці ми говоримо про новини Криму.